Усім доброго дня. Е, Звернулася жінка, в неї проблема була з кропивницею, хворіла три роки. Потім лікарка їй приписала уколи. Е, Після чого е, вона пролікувалася, але до кінця кропивниця не при- не пройшла. Е, Потім пила антибіотики, почала, почалась в неї молочниця, і е, зараз потрібно їй чиститись е, свою лімфу. Тому е, я розписав, які прийшли, е, які процедури на два місяці, що вона повинна пропити. Ну, звичайно, це вона е, здала аналіз крові, е, також е, провірила щитовидку, аналізи прийшли, були відправлені лікарю. А для себе я також взяв магній, так як в мене була, ну, є ще кіста Бейкера і е, до магнію ревматикум. Тому е, там більш детально буде розписано, як е, це перше лікування на два місяці, і приблизно лікування буде тривати шість місяців. Е, Знову е, всім пояснюю і довожу до відома, що потрібно спочатку здавати аналізи, консульту-, консультуватися зі своїм лікарем, а тоді е, призначається лікування. Е, потрібно їй буде пити магній. Ну, магній, ми розуміємо, це потрібно спочатку на півторашку, півторашну бутилку перекип'яченої води, е, п'ять капель магнію, і його за цілий день випити. Пити бажано натощак. Е, за весь день випити, е, на другий день вже пити одна капля е, магнію на сто мілілітрів води е, теплої, перекип'яченої. І так збільшити дозу до п'ятнадцяти капель. І так далі пити. Ну, я кажу, кожному це індивідуально. Лікар приписує. Е, після того потріб, е, п'ються каплі, це, зараз вам скажу. Це терлич, солодка, синюха, арніка. Потім е, свічки фітопрополіс і трави. Е, кровочисник. Це таких перших два місяці лікування. Так, сьогодні нам прийшла посилка. Ось такі свічки фітопрополіс, екстракт солодки, магній, магнезіум, терлич жовтий, синюха блакитна, арніка гірська. Ну і для мене, і для мене ревматикум, як ми бачимо.